Поговоримо про костел Святого Миколая у Києві. Так, з'явилася петиція, більше того, вже набрала понад двадцять п'ять тисяч підписів за, для того, аби передати цей костел релігійній громаді Римо-католицької церкви. На думку авторки звернення, яка відповідно ініціювала цю петицію, повернення унікального костелу з державного володіння до парафії врятує його від руйнування. Інакше Київ ризикує просто втратити цю неповторну перлину у своєму історико-архітектурному образі. Б'ють на сполох віряни і небайдужі кияни. Ось саме так вони стверджують, адже стан костелу зараз критичний. В цьому пересвідчилась і наша журналістка Оксана Опришко, тому подробиці далі у сюжеті.
Це наслідки протиаварійних робіт, коли шістсот тисяч літрів води вилили на бетон, і цей бетон просто розсадило.
Римо-католицький костел у середмісті Києва тріскається і розсипається, показує настоятель Павло. Погіршила його стан остання пожежа восени двадцять першого. Вибиті вікна й досі затягнуті плівкою під пошкодженою стелею, захисна сітка, щоб рештки не сипались на голову. Електрика та опалення тимчасові. У костелі сиро і холодно. Оселився грибок, випускаючи пар з рота, розповідає настоятель.
Це вся грязь, яку мили зі стін, а яку гарно прикрили плитами, щоб для картинки показати і відзвітувати з коштів, вона почала гнити, почала цвісти, грибок поширювався також на стіни колон.
Руйнування костелу активізувалось останніми роками, а почалось майже одразу після його зведення. Побудували костел у тисяча дев'ятсот десятому за пожертви заможних меценатів та звичайних вірян римо-католицької громади. Коштував він на той час шалених грошей – півмільйона рублів, це приблизно двісті мільйонів гривень. Співавтором та керівником проекту був відомий архітектор Владислав Городецький.
Це ж не просто пам'ятка, скажімо, релігійного значення, що вона збудована була католиками для задоволення своїх релігійних потреб. Це пам'ятка культурного значення. Його ж відомий архітектор Городецький, він же сьогодні шанований в усьому світі. Це та перлина, якою ми можемо хвалитися, пишатися і показувати людям, які приїжджають сюди в Україну.
У фундаменті костелу вперше в Європі застосували набивні бетонні палі. Будівля вважається взірцем готичного стилю, вирізняється багатим оздобленням інтер'єру та фасаду. Прикрашали костел триста шістдесят скульптур з архістратигом Михаїлом, покровителем Києва на фронтоні. Костел був духовним осередком католиків лише десятиліття. Далі на нього почала наступ радянська влада.
Зробили з нього архів, склад, при цьому намалювали е, обманливу історію, що в часі війни він дуже сильно постраждав, а ця історія їм потрібна була, щоб Розікрасти триста шістдесят скульптур, і це все можна списати на війну.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят першого у костелі розташувався будинок органної та камерної музики. Під нього храм відреставрували і знову перебудували. І тільки з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого почергово із концертами у костелі відновили богослужіння католицької громади на праві оренди. У нульових руйнація святині відновлюється.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році така сумнозвісна історія, коли скульптура ящура вагою більше ста кілограм відвалилася з фасаду і, слава Богу, що нікого не вбила. Водовідведення назовні, гідроізоляція, все це потребує ґрунтовних ремонтів. Це близько двадцяти мільйонів доларів.
У стільки реставрацію костелу оцінила швейцарська фірма, яка після пожежі сканувала будівлю на замовлення парафії. Релігійна громада готувалася реконструювати храм, адже за меморандумом, укладеним після пожежі, Міністерство культури та інформаційної політики зобов'язувалось передати костел у постійне користування парафії ще до червня дві тисячі двадцять другого. Проте обіцянки не виконало й досі. Одна з причин – не можуть переселити із костелу будинок музики. Після пожежі і знищення органу заклад для концертів орендує інші майданчики, але де юре є балансоутримувачем будівлі.
Було вибрано приміщення для переселення нашого е, державної установи органного залу. Це будівля флігеля Міжнародного центру культури і мистецтв, що належить Федерації профспілок України. Але майно зараз перебуває під арештом і наразі через суди і клопотання перед Офісом Генпрокуратури ми просимо зняти арешт з флігеля, щоб ми могли задіяти, почати процес перевезення нашого органного залу.
Це питання міністерство обіцяє врегулювати до літа. Повернення костелу парафії зволікається вже понад тридцять років, скаржиться настоятель.
Від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року обіцяли повернути, потім тут був святий Йоанн Павло Другий, якому президент Кучма особисто казав, що поверне храм римсько-католицькій спільноті у дві тисячі п'ятому розпорядження президента Ющенка. Зеленський також писав листа папі Франциску, що храм повертають. Є завжди хтось, хто має якісь свої, на жаль, нечесні інтереси і постійно блокує передачу повернення костелу. Ця прекрасна будівля, шедевр Києва, не зможе вже більше вистояти.
Саме бажання відновити справедливість та врятувати історико-архітектурну перлину Києва спонукало українців достроково підтримати петицію про повернення костелу католицькій релігійній громаді, каже авторка звернення, релігієзнавиця Людмила Филипович.
Цю петицію підтримали не лише тільки римо-католики, а на захист їхніх прав встали навіть мусульмани і юдеї, тому що вони розуміють, що храми мають належати тим, хто там молиться. Тут проблема, це ж все валиться, все ж руйнується. Ми ж бачимо, як обсипається.
Як е, б- б- течуть там, як то кажуть, е, б- фундаменти. Ми просто втратимо цю пам'ятку.
За процедурою уряд має розглянути петицію у наступному місяці, а поки богослужіння тривають у понівеченому та холодному костелі щодня, вранці і ввечері. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал Київ.